Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Нагадую вам, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність, або ж задонатити на Монобанку, або ж подарувавши Книгомрії. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. І сьогодні ми з вами поговоримо про досить таки нашумівшу новинку із неймовірно красивезним дизайном. І це «Ртуть» від КелліГарт та видавництва BookChef. А цей зріз, ну, це просто щось неймовірно красивезне. Мені надзвичайно сподобалася обкладинка, вона дуже красива, але тут стирається покриття. Ось ви можете поглянути на сльозу, вона у мене біла. І біла вона через те, що ось ця фольга просто почала стиратися. І я змушена була її покрити звичайним прозорим лаком. Ось тут видно сліди від цього покриття, тому що до сих пір ніхто із наших видавництв не пофіксив цю штуку. І це мене трішки та й бісить, тому що я не заплатила двісті гривень, я не заплатила триста гривень за цю книгу, я заплатила сімсот гривень за ось цю книгу. І так, я розумію, вона грубенька, вона з гарним зрізом, але ви або робіть таке покриття, щоб воно не стиралося, або не робіть його узагалі. Я не можу згадати ні однієї книги РМ, щоб у мене стерлося фольговане покриття. Ні в одній. Цікаво, погодьтесь. Але давайте з вами вже перейдемо до обговорення книги. Перед її купівлею, божечки, шумів абсолютно увесь букток, трец. В день її виходу, коли примірники почали поступати своїм отримувачам, всюди творився просто величезний хайп, величезне обговорення про цю книгу. І я думаю, блін, ну мені це треба, я її замовлю, побачимо, що з цього вийде. Це ром-фентезі про фейрі та звичайну незвичайну дівчину. У нас є дівчина Серіс, яка живе у районі дуже неблагополучному, де потрібно боротися за те, щоб отримати елементарну воду. І вона краде для того, щоб вижити. Але, на жаль, одна із крадіжок виявляється не дуже вдалою, і вона чуть не помирає, де її знаходить Кінгфішер. І от після ось цього всього галасу навколо цієї книги я очікувала справді чогось чудового, бо чому про неї так усі говорять? Я така сижу, читаю соту сторінку, Не цікаво. Читаю двохсоту сторінку, не цікаво. Але з'являється Кінгфішер, там починаються якісь жарти, якісь сміхуйочки, і мені вже починає робитися трішки весело, і це рятує ситуацію. Сторінка трьохсота. Не цікаво. Але я заплатила сімсот гривень за цю книгу, тому я продовжую читати далі. Сторінка чотирьохсота, і от нарешті, після того, як книга перевалює майже за половину, починають відбуватися дійсно класні та круті події. Але, ну, погодьтеся, не кожен читач може витримати половину книги для того, щоб отримати щось прекрасне в кінці. Тому що, ну, бляха, це дуже багато. Я завжди говорю про те, що у фентезі, у ром-фентезі є момент затупу. Це в середньому перших сто-сто п'ятдесят сторінок, коли ти розбираєшся в світоустрої, розбираєшся в цій історії, і на це все потрібен час. І, і я ніколи за це не знімаю балів, тому що це окей, це нормально. Але, бляха, ну не чотириста сторінок, це дуже багато, і коли я от це читала, я думаю, блін, я тут поставлю просто п'ятірку, четвірку, і я не буду купувати продовження, можливо, просто залишу в своїй колекції, тому що, ну, погодьтеся, воно неймовірно красиве. Але, ну, а де ж сюжет, над яким гриміли абсолютно усі? І, ну, я думаю, блін, ну, треба дочитати, зрозуміти, чи воно варте продовження, чи воно не варте продовження. І потім, нарешті, усе так неймовірно класно закручується, що ти просто не можеш відірватися від цієї книги. От реально, ти сидиш і, затамовуючи подих, ти не знаєш, по-перше, ти не можеш угадати події, що будуть відбуватися далі, і ти не можеш вгадати, чим це все закінчиться, тому що воно, ну, написане так, що, чесно, у мене навіть не було ідей. Настільки було багато різних паралельних ліній, що я не могла придумати для себе якогось чіткого фіналу, як я це бачу. Але я думаю, що навіть якщо б я придумала, воно би все одно відрізнялося, тому що те, що я отримала, це те, чого я сто відсотків максимально не очікувала. І, бляха, ну, це класно, це круто, але, але цих пів книги – це просто якесь жахіття. І я не можу перестати про це говорити, тому що, ну, це дуже багато. І я думаю, що є такі люди, які просто її на половині закинули, бо вони не витримали стільки сидіти просто ти. Ну, реально, там була перша сцена поцілунку, максимально недолуга, просто, як на мене, я ще гіршої сцени першого поцілунку не читала. Вона якась така Ніяка. Там немає ні пристрасті, ні нормального опису, ні якогось причинно-наслідкового зв'язку у цих всіх їхніх діях. І ти такий сидиш, думаєш, бляха, і так сюжет херня. Так ще й вони поцілуватися нормально не можуть. Ну, come on, чому так? І ти вже просто починаєш злитися на це все. На жаль. І, ну, це, я не знаю, це могло би бути краще. Але, але, тут є сто відсотків своє але. Якщо ти вже додивився до цього моменту, нагадую лайкнути та підписатися. А також попрошу залишити коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. Давайте пройдемося з вами по усім але, через які я таки придбаю продовження. По-перше, це Таріон. Я дуже люблю таких веселих, саркастичних е, персонажів, які розбавляють сюжет якимись своїми приколами. Але цей чувак просто геніальний. Я хочу про нього окрему книгу. Будь ласка, я її куплю за, не знаю, запевне, за будь-які гроші, тому що мені цікавіше було читати про нього, чим про головного героя. Тому що, незважаючи на те, як багатьом, я знаю, сподобався Кінгфішер, для мене він е, такий, знаєте, трішки бревно, трішки колода емоційна, тому що, ну, він сухарь, як би це не було. Так, окей, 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 він робить якісь певні вчинки, але, на жаль, це беземоційно. Там є такі якісь промінчики емоцій, але, на жаль, вони не надто впливають на загальне відношення до нього, і він точно не ввійшов в мою топку чоловіків. На відміну від Таріона. Божечки, ну це ідеально, просто прекрасно і чудово. Їх, його жарти, його прикольчики, його дії, його розповіді. Я кожного розділу чекала саме його появи, тому що він мені сподобався, просто неймовірно. І на рахунок другої книги я бачила рецензію, в якій давався натяк на любовний трикутник. Але він такий був, знаєте, трішки двозначний, що ти не вгадаєш, чи буде так насправді, чи все ж таки може ні. І, чесно кажучи, я не хотіла би цього побачити у цій книзі, тому що він занадто класний персонаж, і я розумію, що для того, щоб залишилася головна героїня з Кінгфішером, Сейріс, потрібно буде Таріона споплюжити. І ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не трогайте його. Залиште такого, як він є. І ще один плюсик, через який я сто відсотків буду купувати продовження, це друга половина книги та фінал. Перше, тут нас об'єднує фейрі, народ, і народ вампірів.
Це дуже цікаве поєднання, воно дуже незвичне, тому що я такого, принаймні, поки що ще не зустрічала. Вони завжди фігурували якось окремо між собою. І це добавило плюси книзі. Те, що історія в цілому досить інакша. І також це той плюс, це сам фінал. Він неймовірно класний, він захоплюючий, він неочікуваний, він гарно написаний, епічний, непередбачуваний та цікавий. І завдяки саме фіналу він надзвичайно сильно витягнув бал цій книзі. Мені самій було дивно, тому що навіть я такого не очікувала, кажу, це я розраховувала на п'ятірку орієнтовно. В цілому, після прочитання я поставила вісім із десяти. Якби все відбувалося так, як відбувалося в фіналі, якби це було так написано, то це би війшло у топку найкращого за рік. Але, ну, блін, чотириста сторінок терпі... Я знаю, що я зациклилась на цій цифрі, але це якийсь трешняк, як на мене. І дуже дякую, що хоч до фіналу вона розкачалася, тому що, ну, чесно кажучи, мені хотілося, щоб така гарна книга мене не розчарувала. Вона мене під кінець таки не розчарувала. І я дуже сподіваюся, що це буде саме той цикл, де із кожною книгою авторка розписується і робить це тільки краще і краще. Наскільки я знаю, має бути три книги. Друга є вже в англомовній версії, вийшла вона десь тижня півтора, можливо, тому. А третя в процесі тільки написання. І також авторка говорила, що, можливо, можливо, ми побачимо книгу про мого улюбленця. І, і букшеф, я дуже сподіваюся, що її видадуть, тому що я її точно куплю і змушу купити і вас. Більш ніж впевнена, тому що ну, цей прекрасний герой, якого, надіюсь, сподіваюся, не споплюжить у другій книзі. Але побачимо, побачимо. В цілому це не все так погано, але не все так і добре. Вона дуже гарна, але вона не відкривається, ну, щоб ви розуміли, це отак треба її читати, ну, ви підкачаєте пальчики добряче свої. Бонусом тут, до речі, мені йшла ось така листівочка, це саме до предзамовлення. Бляха, тут теж треба покрити, напевно, лаком це покриття, бо я більш ніж впевнена, що воно нафіг стреться. Чи раджу вам я цю книгу? Я не можу вам сказати, от прям якось дуже точно, тому що я розумію, що вам потрібно зробити висновок самим. Чи готові ви стільки часу чекати для певного розвитку подій? Якщо ви не надто терпелива людина, не беріть її і не розчаровуйтесь.
А, і, до речі, тут було цікаве питання, чи схожа вона із щитом. Я маю відповідь на нього, але якщо і ви хочете побачити відповідь на нього, напишіть про це у коментарях. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. Нагадаю, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність, або ж задонативши на Монобанку, або ж подарувавши мені якусь книгу мрії. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!